Перша книга Маковеїв, розділ дванадцятий. І побачивши, що час був сприятливий, Йонатан вибрав мужів і послав їх у Рим, щоб затвердити й відновити з римлянами дружбу. Так само й до спартанців і в інші місця вислав листи в тій же справі. Пустили ті в дорогу до Риму і, виступивши перед радою, сказали: Йонатан, первосвященник та юдейський народ прислали нас, щоб відновити дружбу й союз із вами, як то було перше. І римляни дали їм листа до влади в кожній країні, щоб ті провели їх мирно в Юдею. Ось відпис листів, що Йонатан був написав до спартанців. Йонатан, первосвященник, народна рада, священники й увесь юдейський народ братам спартанцям привіт. Уже в минулому Онія, первосвященник, одержав був листи від Арія, що царював над вами, в яких писалося, що ви брати наші, як про це свідчить залучений тут відпис. Онія прийняв вашого посла з пошаною і узяв від нього листа, в якому говорилося про союз і дружбу. Хоч ми його й не потребуємо, бо маємо втіху, святі книги, що в руках наших, нам усе ж таки приємно спробувати відновити братерство й дружбу з вами, щоб не зробитись вам чужими, багато бо часу upливло, відколи ви до нас писали. Ми весь час вас згадуємо безнастанно, чи то на свята, чи при будь-яких інших святкових нагодах, коли приносимо жертви, чи у молитвах наших, як воно личить і годиться про братів пам'ятати. Ми раді вашій славі. На нас же налягло з усіх сторін багато злиднів і воєн багато. Усі бо навколишні царі на нас воювали. Ми не хотіли під час тих воєн ні вам, ні іншим нашим союзникам та друзям надокучати, бо маємо з неба допомогу й були врятовані від наших ворогів, які були принижені. Тому ми й вибрали Нуменія, сина Антіоха, й Антипатра, сина Ясона, і вислали їх до римлян, щоб відновити з ними дружбу й союз, який мали ми з ними перше. Ми звеліли й до вас завернути, привітати вас і доручити вам нашого листа про віднову нашого братерства. Ви, отже, зробите гаразд, коли дасте нам відповідь у цій справі. А ось відпис листа, що спартанці вислали Онії. Арій, цар спартанський Онії, великому первосвященникові привіт.
В якимсь письмі про спартанців та про юдеїв знайшлося, що вони брати та з роду Авраама. І от тепер, тому що ми це знаємо, ви добре зробите, якщо нам напишете, як вам ідеться. А щодо нас, то ми вам відписуємо: худоба ваша й ваше майно наші, так само, як усе наше ваше. Даємо, отже, наказ, щоб вас про те повідомили. Довідався Йонатан, що начальники Димитрія повернулися з більшим військом, ніж перше, щоб воювати проти нього, і виступив з Єрусалиму й пішов проти них в Амафітін край, не дав би їм часу вступити у край свій. Він вислав розвідувачів у їхній табір, які, повернувшись, оповіли йому, що сирійці готові напасти вночі на юдеїв. Тому, коли зайшло сонце, Йонатан звелів своїм бути напоготові і зі зброєю в руках усю ніч сподіватися бою, і розставив передові чати навколо табору. Почули вороги, що Йонатан із своїми приготувався до бою, і зо страху впали серцем, і запалили вогонь у таборі в себе, і відступили. Та Йонатан зо своїми не знали того аж до ранку, бо бачили, що горів вогонь. Аж потім кинувся Йонатан навздогінці за ними, та не встиг, бо ті перейшли вже Елевтер річку. Тоді Йонатан повернувся проти арабів, що звуться Завадеї, розбив їх, узяв з них здобич і, знявши табір, пішов у Дамаск, пройшовши через цілу країну. Симон теж вирушив у похід і пройшов аж до Аскалону й до сусідніх твердинь. Потім звернув на Яффу і заволодів нею, бо почув, що мешканці хотіли були видати ту кріпость прибічникам Димитрія, тим і поставив там залогу для її охорони. Повернувшись назад, Йонатан скликав на збори старших народних і ухвалив з ними збудувати кріпості в Юдеї, підвищити мури Єрусалимські і вивести високий мур між кріпостю та містом, щоб її від міста відділити, щоб стояла окремо, отже, щоб залога не могла нічого ні купити, ні продати. От і зібралися, щоб місто будувати, аж ось частина муру коло рову, що була на сході, завалилась. Йонатан відновив дільницю, що зветься Хафената, а Симон збудував Адіду на Поділлю й укріпив її, додавши їй ворота з засувами.
Тим часом Трифон намагався стати царем над Азією, покласти вінець собі на голову і простягнути руку на царя Антіоха, але боявся, що Йонатан йому цього не дозволить, буде воювати проти нього. Тому й шукав, як би то його схопити та вбити. Він рушив у дорогу і прибув у Бетшан. Йонатан із сорока тисячами добірних до бою мужів вийшов йому назустріч і теж прибув у Бетшан. Побачив Трифон, що той прибув з великим військом, і побоявся на нього простягнути руку, тому й прийняв його з честю, появив його всім своїм друзям, дав йому гостинців і наказав своїм друзям та військам слухатися його, немов себе самого, та й сказав до Йонатана: «Навіщо ти томив народ цей? Та ж війни нема між нами. Відпусти їх додому, а для себе вибери кілька чоловік, щоб були при тобі, і йди зо мною у Птолемаїду. Я дам тобі її разом з іншими твердинями і рештою військ та всіма старшинами, а сам повернусь назад, бо ж тільки для того я й прибув сюди». Повірив йому Йонатан і зробив так, як той сказав був. Відпустив війська, що пішли собі в Юдею. При собі лишив він три тисячі чоловік, з яких дві тисячі залишив у Галилеї, а тисяча ходила з ним. Скоро Йонатан увійшов у Птолемаїду, птолемаїдяни замкнули за ним браму, схопили його і вбили мечем тих, що ввійшли з ним. Тоді Трифон послав війська й кінноту в Галилею та на велику рівнину, щоб вигубити всіх, що були з Йонатаном. Та ці, довідавшися, що його взято й убито разом з тими, які були при ньому, один одного підбадьорили та й густими лавами двигнулися, готові до бою. Як же побачили ті, які за ними гналися, що юдеям ідеться про життя, то відступили. І тим робом прибули всі в мирі в Юдею, і, сповнені страху, оплакували Йонатана й тих, що були при ньому. Увесь Ізраїль плакав вельми. Усі народи навколо намагалися їх стерти з лиця землі. Вони казали: нема в них ні начальника, ні помічника. Ходім лишень на них війною, зітрімо з-поміж людей пам'ять про них.